Так, ну що, слава Богу, одну авді доробив. Дійшла до очередь до цієї машини, вона вже дуже-дуже сидить, вже і мені неудобно. Так, від хазяїна. Тому що в нас проблема в тім, що я в гараж її прийшлося толкати. У мене таке ощущення, що імпульси приходять лише десь на другий, третій пару колінвала, десь воно, точніше, третій, четвертий або п'ятий, шостий. Коротше, так як 4 циліндри у нас взагалі відсутні, неробочі. З чого почати? Звісно, що ми почнемо з підключки. Ця машина дається на підключку комп'ютера. Мозги в неї тяжко підключаються, але возможно. От тут її роз'єми, але вам скажу, що будьте уважні, коли ви будете пхати сюди роз'єми, тому щоб ви не попутали полярність на сканері. Я зразу спочатку перевіряю полярність, а потім підключаю, щоб не спалити сканер. Ну, давайте попробуємо і подивимося, які будуть помилки в нас на моторі. Але для начала я заведу, побачите, як вона ужасно робить. Так, двигатель на холодну вообще. Не більше на одному циліндрі. Плюс у нас не показує вообще екранчик. Отакий в неї звучок. О, ця сторона, бачите? Отут майлове. Ну, таке ощущення, що щось десь вообще іскри нема, або може, з моторі проблема. Ну, поки що я думаю, що це у електрики діло. Будемо зараз шукати. Не знаю, як у нас будуть бронепровода, треба провірити, бо вони дуже довгі. Ну, звук мені не нравиться. А, це у нас газові ці щелкають. Ні, зараз газ відключений, це вона на бензині. Відки звук такий нехороший, ребята? Мені не нравиться звук. Ну що, поки що глушим і підключаємо комп'ютер. Так, ну, я, конечно, пользуюсь все китайським обладнанням, вот таким. Ну, це переходники, конечно, недорогі. Ну, мені іменно вони більше з-под двигателів. Бо буває таке от на марку BMW. От я, бачите, мусив ще один переходник паяти, бо там кидають лише у ці ну, недорогі кабеля, кидають всього плюс-мінус і К-лінія. Приходиться от так додати. Ну що, будемо пробувати. Так. От ми бачимо білий і чорний. Що нас зараз цікаве? Тут, бачите, нема точного, воно можна і так, бачите, поставити його. Бачите, я його сміло закладаю так. І сміло воно закладається і тако, щоб ви знали. Так що будьте обережні, тому що чув, мені казали теж колеги, що багато хто, я не кажу, що я професійний майстер, але багато хто палив сканер. От тут, бачите, є плюс-мінус, і нам потрібно визначити, де плюс, де мінус. От контролька вже підключена. Мені здається, що справа плюс.
Да, так і є. Він йде справа, а тут у нас буде маса. Маса у нас є. Так, підключаємо зразу ми так. Бачите, плюс. І я ще раз додатково перевіряю на сканері. І також у такій самій, бачите, тут лінія. К-лінія. І підключаємося сюди. Так. Я пхаю за іголочку, і нам цікаво, щоб у нас було тут на 16 ножки, щоб у нас був плюс. Тут, щоб у нас був плюс. А тут маса. Перевіряємо, чи все правильно, тоді підключаємо сканер. Так, от я запхав туди голочку. Так, що я не бачу тут нічого поки. Так, от тут плюс, все правильно. Все, тоді вже підключаємо ми самий сканер. Так, ну що, я так розумію, що тут, щоб я не турбував хазяїна, це 92-й рік машини. Скоріше, що тут мотор 2,5, я думаю, що. А є взагалі-то даже, мені здається, що навіть і більше кубатура. Ну, то нам не факт, бо то, що Вася діагност, він розчитаний під любі двигателі, навіть без уроку указання. Так, ну що, беремо вибрати і йдемо, повертаємо ключ. Так, повертаємо ключик. Єдине, мені не нравится, що тут нічого не світиться. Дивіться, тут ще рідний, нічого собі. Рідний, наверное, магнітола його ще. Нічого собі, а може і ні. Це все на касетах, не знаю. Так, ну що, пробуємо. А, чесно, дуже важко, якщо не буде ніяких помилок. Дуже тяжко шукати вручну. Але ми все одно будемо. Бачите, двигатель вже підключається. Тут мотор у нас 2,8. Ну, кубатура, я не знаю, чи 2,8 тут, чи 2,5. Точно не скажу. Так, давайте ми подивимося коди. Так, що в нас є зараз? У нас зараз поки що помилка. Датчик детонації. Ми бачимо, що сигнал отсутствует, непостоянный. Лямбда-зонд і замикання на плюс, непостоянный. І форсунка циліндра четвертого теж замикання на плюс. Ну, що робити? Давайте попробуємо це удалити. Заведемо машину. Нагадую, що якщо це помилка датчик детонації, вона виходить за четвертого циліндра, бо то, що мотор робить нерівно, і того воно починає вибивати по датчику детонації. Так, попробуємо стерти. І пише, що форсунка в нас замикання, але може хлопці знімали на сервісі форсунки, то може щось там. Так, і коди, бачите, у нас не обнаружені. Пробуємо заводити машину і будемо дивитися, в чим проблема. Так, ну мотором трясе ужасно. У мене таке ощущення, що так як не роблять пару циліндрів, вообще взагалі у нас проблема по-любому з зажиганням. Так, давайте зв'яжемося на 5, подивимося. Так, і бачимо, що у нас проблема в електриці все-таки.
Проблема у нас, ребята, в електриці. Бачите, що лямбда-зонд, датчик теж, вона може троїти теж за нього. І також це за форсунки, ну, плохо дуже двигатель робить. Даже дуже. Так, все, я поки що прекращаю зйомку. Тут вам нічого такого не покажу інтересного. Четверта циліндр у нас буде тут йти, то він буде з цієї сторони, з правої. Так, я зажигання виключив. Так, єдине, що мене цікавить, це датчик детонації теж. Ну, він зараз, бачите, ошибка пішла, а от лямбда-зонд у нас теж датчик є по ньому. Проблема, ну, поки що то ми ісключаємо. Так, я поки завершаю. Закриваю ноутбук і будемо дивитися, що у нас в чим проблема. Так. От наші провода йдуть на форсунку четвертого циліндра. І зараз що ми будемо розглядати? Ми зараз будемо витягати, міряти форсунку на сопротивлення. Як форсунка має замкнути, може замкнути, також і проводка. Бувало такі випадки, що, ну, на відео я не знімав, що бувало таке, що не могли ніде, проводка ціла. Думали, що з блоком, а просто у нас форсунка в замиканні була. І тому у нас блок блокує імпульс і не подає. І тому, ну, в мене таке ощущення, що більше циліндрів не робить. Вона на п'ятьох циліндрах би набагато лучше робила, бо я у гараж її затолкали. Точно, що я не роблю два циліндри, це 100%. Але якщо у нас замикання йде на форсунку четвертого циліндра, то у нас йде імпульс, пара, напевно, буде колінвала йти, це, напевно, четвертий, п'ятий, то може у нас і переривати імпульс ще на один циліндр. Якщо я не помиляюся, якщо я все правильно кажу. Все, ну нічого, будемо це все розбирати і все будемо перевіряти. Ну, проблема у нас в електриці, це точно. Так, ну що, замок запалювання включив і продовжуємо ми шукати. Так, і дивіться, от я зняв роз'єм з форсунки. Так, не знаю, де тут. Ну, по проводах, то я думаю, що тут би мав бути плюс. Бачите, тут маса висить. І тут висить маса. Давайте заведемо машину. І будемо дивитися, чи буде імпульс. Так, датчик масла, малий уровень масла. Так, а от і є наша. Питання появилося. Дивіться, два плюса. Це що таке?
<laughs> Два плюса, у нас імпульс закорочений. Так, глушимо раз-два, бо це не дуже добре так взагалі їхати. Так, глушим, глушим, ребята. Бо це, кстати, щоб це на марки ВАЗ було, то вже блок давно би, напевно, вже улетів. А ми бачимо, що на цім проводу на форсунку два плюси приходять. Десь є замикання у косі. От така у нас причина. Так, ну що, спаяв проводку, там, де замикало, поізолірував. Я думав, що ці провода десь в мотор йдуть. Але оказується, вони, бачите, під цією кришкою переходять у косу моторну. Що я маю робити, які провірки? Цікаве мене, це саме головне, перевірити бронепровода високовольтні. Далі ми перевіримо катушки на сопротивлення здойму. Але машина робить вже набагато краще. Так, що з мене ноутбук підбарахлює. Так, давайте зайдемо, почистимо коди. Машина отлично підключається. Ну, як не як, це німець. Да, ну мотор тут мощний. Ну, мотор шикарно робить. Зараз я вам заведу, все покажу. Так, я зараз заберу помилки, бо я всі форсунки кожну відключав. Вот осцилограф мій маленький, який я пользуюся. І давайте. Кругом осцилограма однакова. Так, це ми зараз все позабираємо. Які будуть помилки. Так, я навіть зразу це не читаю. Все удаляємо. Будемо заводити машину і будемо дивитися, що у нас буде. Дивіться, коди ошибок у нас не обнаружені. Да, дивіться, машині 92 рік, отличний стан. Ще, дивіться, все отлично. Пробуємо заводити. Так. Заводимо. Ну, мотором вже не телепає. Ну, мотор тут мощний. От зараз машина прогрілася повністю. Я покладу ноутбук тут. Ну, мотор отлично робить. Єдиний є якийсь стук невеличкий десь. Так, тут, а ну, включити габарити, де вони тут? Так, дивіться на тахометр. Обороти не плавають. О, то це вже чути двигатель. Ну, я хочу на ці ласточки покататися все-таки. Ну що, провіримо такі бронепровода. Дивіться, я ще раз зараз виходжу і ще раз щитуємо коди. Ну, лямбда зонд. Замикання на плюс.
Ну, давайте подивимося теж до цього датчика. Він буде влияти трошки на запуск, на холодну. Все-таки давайте ми попробуємо ще цю помилку ісправити. Ну, поки що я не буду такого нічого показувати, бо тому що це у нас не обрив датчика, а замикання датчика. А він знаходиться на вихлопній системі. Може таке, що треба буде лізти і на яму. Ну, мотор набагато вірнівся, дивіться, взагалі стабільна вообще робота, супер мотора. Отак, ребята. Всього за трьох проводів отак у нас двигатель телепало, але зараз все отлично. Ну, чую стук. Стук десь з правої головки йде, звідси з цієї сторони. Я чую стук. Так як клапан либо, ну, стук такий не дуже хороший. Отут я нічого не чую, а от звідси стук якийсь чути. Ну все, поки що все. Над цим я ремонт завершаю, ще подивлюся до датчика лямбда зонда.